І говорив Господь Йову і сказав: Чи буде ставати напрюс всемогутнім огудник? Хто сперечається з Богом, хай на це відповість. І Йов відповів Господові і сказав: Оце я знікчемнів, що ж маю тобі відповісти? Я кладу свою руку на уста свої. Я раз говорив був, і вже не скажу, а вдруге і більш не додам. І відповів Господь Йову із бурі і сказав: Підпережи-но ти стегна свої, як мужчина, я буду питати тебе, ти ж пояснюй мені. Чи ти хочеш порушити право моє, винуватити мене, щоб оправданим бути? Коли маєш рамено, як Бог, і голосом ти загримиш, немов він. То окрась ти себе пишнотою і величністю, зодягнися у славу і красу. Розпорош лютість гніву свого, і поглянь на все горде і принизь ти його. Поглянь на все горде його впокори, поспихай нечестивих на їхньому місці. Поховай їх у поросі разом, а їхнє обличчя обвий в укритті. Тоді я тебе славити буду, як правиця твоя допоможе тобі. А ось бегемот, що його я створив, як тебе, траву, як худоба велика, він їсть. Ото сила його в його стегнах, його ж міцність у м'язах його живота. Випростовує він, немов кедра, свого хвоста, жили стегон його посплітались. Його кості немов мідяні оті рури, костомахи його як ті пруття залізні. Голова оце Божих доріг, і тільки Творець його може зблизити до нього меча. Бо гори приносять поживу йому, і там грається вся звірина польова. Під лотосами він вилежується, в укритті очерету і болота. Лотоси тінню своєю вкривають його, тополі поточні його обгортають. Ось підіймається річка, та він не боїться її, він безпечний, хоча б сам Йордан йому в пащу впливав. Хто може схопити його в його очах, гаками ніздрю продіравити?